Всім доброго здоров'ячка, господарі. Латочки, які пам'ятаєте, я фрезерував. Оце одна з того боку е- перегній перебивав фрезою. Так, прийшов час посіяти на неї, на ці латочки, на них квасолю. Квасолю тут мені жіночки чи бабушки, як кому <laughs> зручно, дали два, ну як дали, придбав я на базарчику два різних сорти, так? Один ось отакий, це довга, так, і друга кругленька, яка піде на раз-два винятково гарно, так? Стосовно моєї саджалки, яку вже дехто на каналі постійно знаходиться, вже бачили, проаналізували. Недолік той, що на кожну фракцію треба, щоб був ось такий диск. Поки що не визначився, які зазори по насінню треба робити, так? Перед тим, як сюди виїхати, я ось оцю довгу пробував, запускав у, на диск, ну, для того, щоб побачити. То тут, ви бачите, вон де довга, коротка, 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 так оті короткі виїжджають без проблем, а оці довгі вони залишаються. Так як диск має товщину, та, мабуть, п'ять міліметрів, п'ять-шість міліметрів, то стоячи, оце зернятко теж не виїжджає, воно випадає. Тобто з'являються пропуски. З тією, з круглими насінинами, умовно назовемо їх, проблем взагалі ніяких немає. Висіває, а з оцим, звичайно, і вся ж квасоля, всі ми <laughs> розуміємо, що вона ось такого розміру, форми такої. Так, відповідно, тут на рахунок цього, ще я думаю, як мені обдурити закони фізики, для того, щоб працювала, ну, хотів я в тому році зробити, але знову ж таки тут оце кріплення, те, що із болгарки взяте, воно трішечки в плані підгонки не підходить. Так, його б, мабуть, все ж таки, ну, не знаю, поки що, поки що так, але, мабуть, би б його було б правильно лиски зрізати набагато більші. Давайте отут сяду.
На кріпленні самому зробити лиски більші, це б дало б можливість би простіше підганяти посадку ось оцих дисків, і тоді диски можна робити взагалі без проблем. Хоч в мене є можливість це все зробити, але все ж таки для ось даже висіваючи ось отакі от фракції, тобто сюди вже треба два диски. На ту, зараз ми почнемо з тієї, для того, щоб глядачі не розбіглися, доки додивляться до кінця. Тобто там, в принципі, я думаю, що оцей диск, яким я там щось висівав, треба писати, під яку культуру який диск іде, бо їх уже в мене назбиралося досить таки багатенько. Ось, о. Те насіння піде. З цим, звичайно, будуть проблеми. Ну, якщо будуть пропуски, то вже буду пізніше або досаджувати. Подивлюсь, як там воно буде, ну, щось таке. Сьогодні я, ну, я цю діляночку хотів фрезою прогнати, але вийшло так, що рішив я ручним культиватором розпушити ґрунт. Чого? Тому що бур'ян поліз, він зараз знаходиться у стадії білої ниточки, і для того, щоб ну, хоча б тижня на два забіг зробити діляночку без бур'янів, пройшовся я це раз. По-друге, що квасольку бажано заховати нижче, щоб до неї дійшла волога. Або ж закаткувати. Ну, катка <laughs> у мене ще немає. Ось сошничок я свій дисковий опустив нижче. Відповідно, я його опустив нижче по ось цьому. Ну, зараз подивитися. Зверху дуже багато пересохшого перегною. Відповідно, він не дасть мені той <laughs> красивої картинки при роботі з даною сівалочкою. Ну, нікуди не дінешся, я переживу. Глядачам, звичайно, буде можливо, ще не пробував я, але зараз подивимося. Дивитися буде трішечки. Хоча на відео може всього й не видно. Ось. Пробуємо. Так, я обіцяв менше зерно, круглесеньке. Воно мусить дати гарну картинку. Це буде дяка тим, хто передивляється. Писали хлопці, що тут бункер збільшити. У мене є диск нагору, ну поки що такої потреби немає. І, власне кажучи, я зараз займаюся дослідженням. Тобто мені треба визначитися із е, ячеєчками для Для даних фракцій, так? Ось. Тому що ще у мене є певні питання до самого себе і до самої. Тобто, ну, от зараз іде красиво, випадає через, чи по дві сипеться, маленькі там беруться по дві. Так, давайте я соя винятково з такою фракцією піде гарно. Залишаю від часничку пів метра, бо мені ще, можливо, раз чи два доведеться походити, його прошарувати. А тут, де до гори ближче, тут менше перегною, або ж його в ґрунт фреза заховала. Я дивлюсь, що начебто було однаково, бо, ну, розкидано. Але зараз би <laughs> засняти, як класно йде по зернинки висіває. А чого висівається по зернинки? Того що спочатку усе дрібне визбиралося і воно пішло як, ну, десь, десь, дисформа, да? Закінчилося. Зараз добавимо. Висіває, кидає по дві, по одній відстань. Будемо міряти, коли вже вона зайде. Ця вся квасоля, тому що зараз мірять все рівно вона катається вправо-вліво, а там уже по середньому арифметичному можна буде сказати, тому що розраховував я порядку десять-тринадцять відстань мусить бути. Ну тут же ж диски На дисках <laughs> контрольного напису нема, тому що за один захід я робив тоді і цей, і більший диск, а де яке вже пішло. Тобто подивимося, що воно висіє. І вже ж тоді подивимося, яка відстань між е- квасолинами. Так, і тоді вже можна буде думати, що робити із, ну, на, наперед диски, які будуть, відстань між дисками або зменшувати, або ну, зменшувати навряд чи, тому що кидає по дві штучки, так? Тобто вже якісь інші маніпуляції робити для того, щоб дійсно вже воно вийшло так, як повинно бути. Тобто кидати воно повинно через проміжок, наприклад, десять сантиметрів, так? Ось. І при цьому повинно бути все ідеально. Ну, зараз ви бачите, бере по дві штучки. Чи це вон пішли по одному, так? Знову пішло по дві. Тобто все залежить від фракції. Якщо фракція підходяща <laughs> під оці ячеєчки, то так, з'їхала, то без проблем висівається як в казки. Но не завжди так є. Не завжди так воно є, як ми хочемо. І це тільки дякуючи, що я, ну як, передбачив, що можуть бути такі проблемки. І взяв я, ну як, я і той брав, щоб були різні форми, тому що фасолька — це така річ для сівалочок такого плану. Ось бачите, забивається, а раз забивається сухим, піднімає сошничок догори. Якщо воно його піднімає догори, це означає, що всходи будуть не, не однакові. Ось бачите, гребе як. А дощик, я так зрозумів, що в нас тепер вже не буде в ближчому майбутньому. Ну а далі мусить піти, далі спліває.
Ну що, все. А тут би каточком би пройтись. Винятково <laughs> було б гарно. Для квасолі, для очей. Так, ну що, оця мусить бути висіяна тут. Це ще рядок, який зараз я йду, мусить нормально рости, тому що йому буде вистачати світла. А останній, який буде під кущами, доведеться, мабуть, трішечки обрізати кущі, тому що там вистачить йому. Так, бачите, забивається сухим пересушеним перегноєм. Так, во. Так, залишилось у мене. От тут я ще. Ніжкам ризиковано, але в мене виявилося, що немає де висадити. Ця розмірами невеличкими, вона в мене розійшлася. Та, що буду висівати далі, то її розміри трішки інакші, тобто довші. Так, так, є. Що робити далі?
Зараз прогонимо, викидаємо. Бачите, проїдемо і викинемо. Тут треба так проїхати. Є. Ну, що сказати, <coughs> вийшло непогано. Так, хай стоїть, бо далі я поїду на наступну діляночку. Ось, як ви бачите, висіває, наскільки це можна сказати, гарно чи погано. Подивимося, які будуть сходи. Насіння, в принципі, мусить нормально зійти. Ну, подивимося. Ну і так як каточка немає, то можна отак по рядочку пройти, протоптати ногами. У мене то є каток, не хочеться його знімати. Тут сто метрів того каткування. Краще вже я пройдусь. Я то йшов за сажалочкою. Так. Оце воно таке вийшло, як ви бачите. Не знаю, яке там по довжині вийшло відео, так, я так гадаю, що трішечки задовге. Тому, <laughs> мабуть, другий варіант, там, де я буду висівати довгу квасолинню, я засніму у другому відеоролику. Так, і вам не треба буде довго відбирати час у себе для того, щоб переглядати. Але технічна сторона, вона така, що її треба обґрунтувати. Ось, так що поки що все. Зустрінемося у наступному ролику. Хто ще не підписався, прохання підписуємося. Так буде можливість у вас побачити, проаналізувати. Можливо, хтось щось для себе візьме, можливо, хтось просто посидить, відпочине. На все добре, будемо бачитися.